Доброго дня вам, мої глядачі! З вами Інкогніта Тетяна із Дніпра. Сьогодні я вам покажу свою розсаду. Оце у мене стоїть розсада. Ось вона яка. Це Мікадо рожевий. Індетермінантний. Ну, це значить, що вони високорослі томати. Сіяла я їх 7 березня, а сьогодні у мене 11 квітня, і ось такі вони. І я буду робити їм перевалку. Перевалку буду робити в більший горщик, тому що вони вже, бачите, такі височенькі, що вже хочуть завалитися. Ось такі у мене є горщики. Ось настільки вони більше. Ну, якщо у вас є більше, то можна брати десь до літру горщики, щоб вони встигли наростити коріння в цьому горщику. Ось так. Так, поміряємо. Бачите, як вони будуть? Ось так, я надію, що вони будуть. Оце у мене такі томати. Мікадо рожевий. Високорослі, як я сказала. Висотою вони 1,50 м, 1,80 м. Ну, не дуже високі, я б сказала, бо є ще й більше, десь двохметрові є. І плоди 300-400 грамів. Ну, теж такі середні плоди. Ну, спробую, як вони будуть у мене рости. Пишуть, що ці томати середньоранні, 90-95 днів від всходів до созрівання плодів. Треба підготувати горщик. А як підготувати? Робимо тут такі невеличкі дірочки понизу стаканчика. Невеличкі дірочки, щоб зайва вода виливалася через них. Ось так підготували. Тепер знизу трошки землиці треба насипати, ну, десь, мабуть, сантиметр, 2 сантиметри. Так, тепер трошки насипаємо ґрунтику. Ну, десь отак.
Беремо наш стаканчик, трошки його отак обжимаємо та достаємо. Ось які корінці. І тепер отак ставимо корінці в наш ґрунт і трошки отак прижимаємо, щоб корінці доставали нового ґрунту. І тепер досипаємо землі з усіх сторін. Стараємось, щоб розсада була посередині горщика. Трошки по стіночкам так прижимаємо, придавлюємо туди між стіночками. І досипаємо ось до цих сімидольних листиків. Їх можна видалити. Не потрібно вони вже. Ось так. Трошки придавлюємо. Ось така посадка вийшла. І тепер їх треба полити. Земля, що я засипала, вона у мене волога, але ж все одно треба полити, щоб там нижні корінці вони розпрямились. І тепер беремо розсаду, трошки її обжимаємо горщик. Бачите, у мене тут ще томатик виріс. Я його, мабуть, залишу в цьому маленькому горщику, бо він несорозмірний з моїм оцим саджанцем. Саджанець великий, а оцей такий малий. Ну, я так не хотіла, щоб воно вийшло, але ж таки, мабуть, коли сіяла, загубила одне насіннячко і виросло два. Ну, в общем, виймаю.
Виймаю. І оцей маленький, я його трошечки відділяю. О, бачите, він який. Корінців не дуже багато. Ну, а цей великий садимо. Садимо. Так, трошки піджимаємо до ґрунту і підсипаємо. Підсипаємо з усіх сторін. Так, придавлюємо між стіночками, щоб туди пройшла земля. І до семидольних листиків. А якщо, може, у вас і більше горщик, то можна і трошки вище. Бо томати вони такі, що коріння нарощують дуже добре по всьому стволику. Ось так. Семидольки вже нам не потрібні, вже їх можна видалити. Ну і от посадила оту маленьку розсадинку, що була в горщику з великою. Ось так я її посадила. Тепер вона буде теж корінці нарощувати. Ось який буде у неї багатий простір. Усі отак от перевалюємо в більші горщики. Ми пересадили наші томатики, наші помідорчики, і тепер їх потрібно полити. Я буду поливати разом з укорінювачем. У мене ось такий є корнівін. Якщо немає, а є епін чи циркон, то теж можна додати до води і полити, щоб корінці швидше наростали.
А як я поливала з укорінювачем, у мене є відео. Я тут вам оставлю ссылочку. Ось, і, ну, скажу ще, 1 грам укорінювача на 1 літр води. Розмішати і полити. Поливати по стінки свого горщика. Така була у мене сьогодні перевалка. Ось і малий сюди попав, і ті, що великі, ті, що давно потребували пересадки. А сьогодні з вами була Інкогніта Тетяна із Дніпра. Дякую, що ви були зі мною. Пишіть свої коментарі, робите ви так чи не робите. І до побачення на моєму каналі. Буду дуже рада вас бачити. До побачення!